Пройшла ваша операція?
Хорошо, ну, без боли, без этого, как говорится, отлично все.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку, їй п'ятдесят три роки. До нас вона приїхала з міста Одеси. Пацієнтка з правобічним коксартрозом третьої стадії, з асептичним некрозом голівки стегнової кістки. Пацієнту, пацієнтці проведено малоінвазивне ендопротезування технікою суперпад безцементне. Сьогодні у нас вже два дні пройшло після операції, вона добре ходить, процес реабілітації в неї проходить легко, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, як пройшла ваша операція?
Хорошо, ну, без боли, без этого, как говорится, отлично все, <laughs> все нормально.
Як анестезію перенесли?
Нормально, все хорошо.
Були якісь страхи перед операцією чи не було?
Нет, честно говоря, пришла на консультацию и сразу как бы именно и выслушала, и это сразу, как говорится, согласилась без всего, без страха, без...
У вас, вам все сподобалось?
Да, <laughs> да, спасибо большое.
Є якісь, може, побажання або...
Бажання, чтобы было всегда такие э, сплоченнее, добродушнее и внимательнее, как вы есть.
Ну, ми стараємося для вас.
Спасибо большое. Спасибо вам большое.
Дякуємо за гарний відгук.
Спасибо большое.